Всім привіт! Мене звати Люба. Сьогодні я хочу зробити освітлення на кухні. Тому я зайшла в магазин Метро, щоб вибрати гірлянду на батарейках. Найдешевше тут коштує від сорока гривень. І дорожче. Можливо, десь є дешевше, але мені потрібно сьогодні. На доставку я чекати не хочу, тому я куплю тут. Купила в Метро дві гірлянди на сорок лампочок. Біле холодне світло. Дві коштують п'ятдесят гривень, якщо брати одну, то буде сімдесят, тому я взяла дві. До них взяла батарейки дванадцять штук в упаковці за п'ятдесят гривень. Раніше також можна було взяти дві упаковки і було б по сорок, а так забрали вже. Буду це все кріпити на кухні. Вечором покажу, як вона світить. В моточку виглядає ось так. Надіюсь, що не буде відклеюватись скотч. А як буде, буду підклеювати. Ось такий дешевий варіант освітлення на кухні. Ось так гірлянда світить вечором, коли темно. Камера трохи затіняє. Гірлянду я розмістила над раковиною, робочою поверхністю та плитою, якраз де найбільше потрібно світло. Батарейки сховала у шкафчик. Думаю, доволі хороший результат вийшов. Ліхтарики зараз дуже подорожчали у ціні, тому ось такий недорогий варіант я для себе знайшла. Дякую всім за перегляд. Пам'ятаємо, що труднощі тимчасові і скоро нас чекає перемога.